Нині у Кривому Розі зареєстровано майже 10 тисяч переселенців, в тому числі понад 5 тисяч сімей зі сходу країни. Вони розселені у місцях компактного проживання, гуртожитках. Також чимало з них зупинились у родичів, знайомих чи винаймають житло. Потік людей у місто значно знизився, проте переселенці продовжують прибувати. Представники міських управлінь, райвиконкомів та громадських організацій міскували, як організувати подальше перебування цих людей в Кривому Розі.
3300 детей получают то, что необходимо ребенку получать согласно наших государственных стандартов и программ. То есть все, кто обратился к нам, устроены в детские сады, дошкольные учреждения, устроены в школы, значит, в вузы. Почти 80 человек у нас в наших вузах учатся. 2856 человек у нас пенсионеров. Спасибо всем большое районам за работу по упорядочиванию сведений пенсионного фонда и отдела регистрации нашей, для того, чтобы мы могли четко понимать, какое количество пенсионеров сегодня у нас оказывает помощь.
Стійко витримують навантаження лікарі міста, здебільшого дільничні. Сьогодні вони потрібні не лише у своїх кабінетах, а й на пунктах військової мобілізації та пунктах постійного чергування, куди найчастіше звертаються переселенці за медичною допомогою. Міському управлінню охорони здоров'я доводиться перейматися тим, як розподілити кадри за таким жорстким графіком і без шкоди для населення.
За медицинской помощью по данным на 12 января обратилось свыше 3,5 тысяч прибывших из Донецкой, Луганской и Автономной Республики Крым. Треть из этого числа за обращением медицинской помощью составляют в первую очередь дети. Надо отметить, что на сегодняшний день на учете в лечебно-профилактических учреждениях города состоит 136 беременных. 78 уже родили.
Органи місцевого самоврядування спільно з центром зайнятості працюють над розширенням спектру пропозицій щодо працевлаштування переселенців.
Мы с удовольствием принимаем, устраиваем на работу. У нас все трудоустроены, допустим, те медработники, которые желали устроиться, устроены. Вот, мы все места предоставили. Вот. Ну, можем предлагать, допустим, там, учителей вакансии, вакансии, допустим, воспитателей. Разместить всех и дать аналогичную работу всем именно 100%, что было. Мы, к сожалению, сегодня такое, и ни один город такое не может сделать. Но дать возможность трудоустроиться, дать возможность человеку заработать на хлеб насущный и реализовать, так скажем, свои потребности в труду, это мы Пожалуйста, предоставляем.
Через управління праці та соцзахисту населення переселенцям вже перераховано понад 4 мільйони гривень державних соціальних виплат та допомог. На них мають право лише громадяни, які зареєструвались за реальним місцем проживання. На нараді освітяни та інші служби, що опікуються дітьми, говорили про необхідність організації психологічної реабілітації дітей з посттравматичним синдромом, а також планували оздоровлення малечі влітку. Вже у ці дні формується і надається гуманітарна допомога від управління Верховного комісаріату у справах біженців ООН переселенцям найуразливіших категорій.
Заявка по одеялам выполнена в полном объеме, столько, сколько просил город. Заявка по курткам, там 600 курточек приходит. Термобелье и спальные мешки, сейчас я не знаю количество, потому что оно только сегодня грузится. И еще и приходит и 500 полотенец тоже. Это меньше, чем просил город, но столько, сколько было у них на складе.
Йшлось на нараді й про майбутнє розселення понад 400 переселенців у модульному містечку, облаштування якого підходить до завершення.